Вітаю, ви дивитесь програму «Суспільний діалог» на 12 каналі. Сьогодні говоримо про працевлаштування населення на Львівщині. А також звернемо увагу на перше робоче місце для молоді, говоритимемо і про престижні і високооплачувані професії. Представляю учасників нашої програми. Оксана Іванчук, заступник директора Львівського обласного центру зайнятості. Олег Логуш, керівник відділу працевлаштування та зв'язків з виробництвом Національного університету Львівська політехніка. Та Леся Довганик, директор Львівського обласного молодіжного центру праці. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Почнемо, напевно, зі статистики. Якщо говорити про ринок праці на Львівщині, в якому сьогодні він стані, порівнюючи з минулими роками.
Ну, кардинальних змін на ринку праці впродовж цього року не відбулося, тому основні характеристики ринку праці десь аналогічні тим, що й були за 9 місяців 2011 року. За 9 місяців поточного року ми надавали послуги більше як 75 тисячам незайнятих громадян Львівщини. Серед них більше як 35% це особи, які розірвали трудові відносини з роботодавцями за згодою сторін. Близько 20% тих, що розірвали трудові відносини.
Давайте, може, ви трошки ще більше повернемось до цього, ви розкажете, які нині, власне, діють програми для того ж населення, сільського, міського, для молоді. Я на цьому на початку наголошувала.
Ну, на загал є певні категорії громадян, які мають додаткові гарантії сприяння зайнятості. І серед них, будемо так казати, на сьогоднішній день варто би було звернути увагу це на фінансові мотиваційні механізми, які надаються роботодавцям за працевлаштування тих чи інших категорій громадян. Передусім, фінансова винагорода чи компенсація роботодавцю заробітної плати за працевлаштування безробітних надається у випадку працевлаштування соціально незахищених категорій громадян. А до них якраз відносяться випускники різноманітних навчальних закладів, діти-сироти, особи, яким не виповнилося 15 років, але які за згодою батьків можуть працювати, жінки, які мають маленьких дітей, молодь, яка повернулася, закінчила службу у лавах армії і багато інших особи передпенсійного віку. В поточному році завдяки, власне, таким механізмам нам вдалося працевлаштувати вже близько 1300 осіб.
Механізм сам собою передбачає, як я вже сказала, компенсацію роботодавцям заробітної плати за працевлаштування таких безробітних. Для молоді є ще один додатковий, будемо так казати, механізм, який впливає на ефективність її працевлаштування. Зокрема, це стосується випускників вищих навчальних закладів та закладів професійно-технічної освіти. Це надання дотацій з державного бюджету у випадку працевлаштування випускника на перше робоче місце. Такою фінансовою підтримкою в цьому році, завдяки такій фінансовій підтримці, було працевлаштовано 81 особу.
Дякую. Пане Олеже, ви, так як представник Львівської політехніки, розкажіть, власне, як вашим випускникам вдається знайти роботу, як ви їх скеровуєте, на які саме підприємства, які найбільшим попитом користуються?
Ми зараз перейшли з тотально адміністративної до майже ринкової економіки. І найбільша біда теперішнього стану нашої держави загалом – це спроба схрестити їжака і вужа. Тобто об'єднати ринкові методи і об'єднати командно-адміністративні методи. Дитину потрібно до майбутнього життя готувати, і вона має бути готова всесторонньо. Вона має бути готова як фахівець, тобто здобути хороші знання. Друге, вона має отримати саме ті знання, до чого лежить її душа. Третє, вона має хотіти себе реалізувати. Четверте, вона має визначитися з місцем своєї праці ще під час навчання. Тільки вільна людина зможе підняти нашу державу на новий рівень, і тільки в світі вільних людей я бачу тих дітей, які у нас вчаться. Якщо вони схочуть бути послушними чиїйсь команді, а не пробувати до інновативних рішень, ну, їхнє майбутнє буде таке собі. І в Львівській політехніці робиться максимум для того, щоб студенти під час навчання отримали, крім хороших знань, ще хорошу мотивацію до самостійного життя, хороші амбіції стати кимось. І тільки в цьому випадку вони зможуть себе потім реалізувати. Якщо людина почне шукати роботу після закінчення вузу, це автоматично буде місяць, два, три безробіття. Якщо ж вона знайде роботу на четвертому, на п'ятому курсі, ще під час навчання, чи, допустимо, десь під час практики виробничої, то тоді в неї проблеми буде хіба що з пошуком якоїсь кращої роботи.
Тут ще є другі речі. Підприємства, які хочуть стати кимось і витримати конкуренцію на ринку, не мають альтернативи іншої, ніж брати наймудріших, найкращих і вкладати максимум також праці в тому, щоб ті студенти ще під час навчання в вузі отримали те, що буде їм потрібно на роботі. Дуже часто наші підприємства, особливо наші вітчизняні, <clears throat> різної форми власності, хочуть, щоб за них це зробив хто? Хтось, а не вони самі. Не можна замість когось наїстися. І так само не можна замість когось когось змусити, щоб він їм зробив максимум того, що їм потрібно. Це має бути обов'язковий діалог, обов'язковий пошук спільних рішень, обов'язковий вплив підприємців на програми, які вчать студенти, обов'язкові вимоги до вузу, ну і безумовно, що якась підтримка вузу.
Дякую.
Інакше не буває.
Пані Лесю, які професії зараз користуються найбільшим попитом серед молодих людей?
Ну, якщо враховувати, що рік Євро 2000 був проведення 2012, то відповідно всі були налаштовані на ту сферу обслуговування, надання тих послуг, які потребували приїзд багато великої кількості людей. І якщо говорити, що це було до того, як відбувалося євро, і зараз ми переходимо в іншу фазу, тому що ми 4 роки готувалися, якби на це налаштовувалося, і це було туристичне, це були там бармени, ресторани, поварі, перевізники, екскурсоводи і так далі, то зараз життя якби міняється. Призначення молодіжного центру праці, тобто ми працюємо зі всіма студентами, що вищих навчальних закладів, що профтехосвіти, ті, які ще навчаються. І так як ми орієнтовані на їхні потреби, то найважче нам працювати з тими працедавцями, які би хотіли їх брати. Вже пан Олег сказав, кожен хоче мати готового, і ніхто не хоче виховувати.
Власне, тому і
Будівельна фірма каже, ми взяли будівельників, які студентів другого курсу, до четвертого ми їх вчили, і 120 осіб один тільки зголосився до нас працювати. Ми знаємо, що таке сегмент будівництва. Хороший будівельник – це вчиться, і крім того, як проєктант ще має вчитися років 15. А потім його перекупила інша фірма, де він пішов менеджером на будівельні матеріали. Якщо говорити про те, що ми хочемо мати хорошого працівника, то перш за все треба серйозно працювати з працедавцями. І тоді тільки Ті люди, які будуть зацікавлені в розвитку своєї галузі, вони зможуть вкладати цільово в тих працівників, починаючи від студентів. Не можна робити державне замовлення на ті спеціальності, які не популярні або є перезагружені на ринку праці. Найбільший зараз попит все одно це є туристична сфера, тому що надія на те, що вернуться ті, хто один раз побував у Львові.
У Львові. А якщо говорити про випускників вищих навчальних закладів і випускників профтехосвіти, так кому легше підшукати роботу, навіть якщо говорячи про останній курс
Легше профтехосвіті, тільки тим випускникам. Інша справа, що є багато вакансій, в центрі зайнятості є багато вакансій на робітничі професії. Але коли ми порівняємо, куди поступають, то чомусь привілегії у всіх, що має бути обов'язково вища освіта.
освіти? Так.
Хоча ринок є розбалансований. І тому тут проблема, що немає поінформованості про те, ким ця дитина буде після цього і скільки вона буде після цього заробляти.
Пані Оксано, якщо говорити про терміни, то за який час ви знаходите роботу? Там найкоротший, найдовший, в залежності, зрозуміло, від фаху.
Звичайно, на сьогоднішній день в поточному році середня тривалість пошуку роботи від моменту реєстрації до дня працевлаштування складає приблизно 77-78 календарних днів. Ясна річ, в таких сільськогосподарських районах, гірських районах цей період є значно триваліший. Ну, але ми зауважили таку тенденцію, що чим менша тривалість перебування особи на обліку в центрі зайнятості, тим легше вона працевлаштовується. Людина втягується в безробіття. Це, знаєте, як почати хворіти хронічною хворобою.
Угу.
Вона десь лягає там всередині, і зранку не хочеться вже вставати, не хочеться приводити себе до ладу. І починає влаштовувати те, що вона отримує не заробітну плату, а допомогу з безробіття, але все рівно якісь кошти вона все-таки отримує.
Отримує, так.
І до тих пір, поки виплачується допомога з безробіття, дуже багато безробітних не отямлюється, що вже пора задуматися над тим, а що ж буде завтра. А завтра таки наступає. І, власне, на сьогоднішній день ми говоримо вже про те, що кожна людина, навіть закінчуючи навчальний заклад, ще будучи студентом, потрібно думати про те і перейнятися тим, що навчатися треба сьогодні кожен день і упродовж цілого життя. Тобто навчання не обмежується в 24, в 25 років, і в 30, і в 40, і в 50 треба вчитися для того, щоб бути потрібним на ринку праці.
Так. Якщо говорити про райони Львівщини, яка в нас ситуація щодо зайнятості населення? Можна якось так охарактеризувати?
Ну, в цьому році найбільше Реєструвалося безробітних, більше зростали ринки в сільськогосподарських районах і в депресивних районах. Це і Бродівський, Золочівський, Жидачівський, Миколаївський, Мостиський райони. Складною достатньо ситуація є в Старосамбірському районі. Це гірський район, де досить мало є великих роботодавців і обмежені можливості з працевлаштуванням. Але разом з тим на сьогоднішній день мобільність трудового потенціалу зростає, доступність, особливо молоді, до засобів інтернету і ознайомлення з вакансією цілої України, не виходячи з дому, такі можливості у багатьох молодих людей є. І дуже багато молоді погоджується на зміну місця проживання, їдуть на роботу і до Києва, і з районів доїжджають до обласного центру. Тобто все залежить знову ж таки від мотивації самої людини, наскільки вона хоче працювати. Дуже добре казав Олег Іларійович, що вони разом з тим, що надають освіту, виховують здорові амбіції. То я, власне, хотіла б сказати, що нашій молоді мають насправді бути притаманні здорові амбіції. На жаль, ми дуже часто стикаємося з тим, що випускник навчального закладу, не має значення, чи профтехосвіти, чи вищого навчального закладу, ну, вони одразу вимагають для себе якоїсь заробітної плати на рівні там 2,5-3 тисячі, посади з мінімумом обов'язків і з мінімумом відповідальності, ну, але в житті так не буває. Треба знати про те, що кар'єру треба будувати. І кар'єра будується поступово.
Крок за кроком.
Крок за кроком. Сьогодні здобув маленьке і зразу починаєш шукати собі краще місце роботи. І так є шанси дорости до високих посад, про які мріють випускники.
Запитання до пана Олега, напевно, до пані Лесі. Якщо говорити про випускників чоловік і жінок, чи там дівчат і хлопців, то кому легше знайти роботу? Чи в нас воно якось так збалансовано?
Тут така ситуація. Якщо говорити про підприємства українські, то наші, особливо власниками, які є люди, ну, приблизно мого віку, то вони хочуть, щоб обов'язково був в штанах, щоб обов'язково мав не більше 20 років, але 40 років стажу, щоб менш мало хотів і багато працював.
Так.
Якщо ж говорити про підприємства іноземні, там ситуація кардинально відрізняється. Вони говорять, не має значення, чи чоловік, чи жінка. Має значення, що в нього в голові і що він вміє робити руками. Наскільки він готовий до боротьби і яку користь він може принести тому підприємствові. Вони не встидаються вкладати гроші в стажування, причому під час стажування студенту платять зарплату інколи більшу, як отримує їх викладач.
Навіть, бо, допустимо, директор інституту може отримувати меншу зарплату, ніж студент 4 чи 5 курсу.
Але тут, напевно, теж треба мати якісь важливі якості. Та ж іноземна мова, так?
Безумовно, безумовно, безумовно. Ну, іноземна мова — це вже зараз між іншим.
А на першому місці тоді що?
На першому місці це фах і активна життєва позиція.
Фахові.
Це є перше. І психологічна стійкість до будь-яких стресових ситуацій, які можуть виявитися в житті. І хороші студенти, ну, є цілий ряд от підприємств, які вже забрали студентів, вже, допустимо, у мене за 5 років люди стають, наприклад, директорами, технічними директорами, керівниками потужних відділів. І якщо він, ну, безумовно, це має бути підприємство, яке хоче свого розвитку, а не хоче так, щоб трошки вашим, трошки нашим.
Якщо, пані Лесю, додайте ще до цього.
Ну, я погоджуюся.
Так.
Просто коли приходять іноземні фірми, вони мають інші критерії до підбору. Інша справа, що наші дуже багато студенти програють в тому, що вони не знають достатньо фахову мову. Беруть студентів 20-річних, завдають, не виконують, міняють на інших. І ця фірма, яка приходить на ринок, вона хоче отримувати прибуток. Тому беруть в незалежності від того, хлопець чи дівчина, в незалежності від того, має він сім'ю чи не має. Тобто вони заключають контракт, згідно якого чітко дають умови, що якщо буде навіть дитина, це твої проблеми, як це буде. Інша справа, що українські працедавці не завжди коректно обходяться з нашими студентами. Навіть під час євро не всі заключали угоди, не всі проплатили дітям, і стає питання, тобто захисту їх від тих нерадивих працедавців, тому що побігати зверху вниз це важко, а коли тобі не заплатили, тоді тобі стає образливо. І от тоді молоді люди розчаровуються в тому, що вони щось можуть. Але я думаю, що це перехідний період і це взаємне виховання молоді і тих людей, які їх наймають на роботу.
Пане Олеже, а про який відсоток випускників можемо говорити?
Ой.
Маленький.
Ой, колись, ви розумієте, колись казали за старих, ну, коли я ще був такий, як ви, то казали, що є брехня, а є статистика. Для мене кожна дитина є важлива. І кожна дитина, яка прийшла за тому, щоб ми посприяли їй в тому, щоб та дитина знайшла роботу і далі послати її в життя, є, безумовно, що обов'язком тої служби, яка є у Львівській політехніці.
Я вже дуже зараз часто я кажу, що за що боровся, на за то напоровся. Значна частина дітей, це десь порядка, напевно, в політехніці, в залежності від спеціальності, на комп'ютерних спеціальностях особливо це десь під половину, вже під час навчання працюють. І ясно, що значна частина фірм, це не тільки іноземні, це, допустимо, є і наші, є фірми, які прямо в нас в політехніці відкривають навчальні класи, ставлять обладнання і хочуть навчити, щоб діти прийшли до них готові. І причому беруть не всіх, хто в них пройшли навчання, а частину тільки, тільки тих найкращих, решта йдуть в інші. Вони не шкодують того, щоб це зробити. І тут, ну, я вважаю, що десь, якщо говорити чисто так от по цифрах, десь порядка 90% людей працевлаштовані. Не всі, звичайно, так, як би вони хотіли. Але з другої сторони, у мене є, ну щороку у мене залишається сотні вакансій, незайнятих, нормальних, із хорошою зарплатою, з різною зарплатою. Але сотні вакансій залишаються незайнятими. Вони просто не всі хочуть іти. Як, наприклад, треба поїхати в Чернівці. Так дають гуртожиток в Чернівцях. Поїхати на завод по спеціальності працювати. Ні, я не хочу, хочу коло хати.
Ясно.
І тут, ну, я колись там на сайті написав 21 причина того, чому діти не мають роботу.
Аж 21.
Ну, я думаю, що політехнічний інститут – це один із таких важливих у Львові, тому що це є технічний вуз. І він готує тих спеціалістів, тих технічних, висококваліфікованих професіоналів. Я розумію, що частина заводів стоїть, і вони не завжди є потрібні тут. Але моя мрія як молодіжного центру праці, що, напевне, при тому надлишку навчальних закладів пора вводити рейтинг. От так як політехнічний інститут, що вони от працевлаштовують стільки, то вони стільки мають запотребованих. І тоді ті діти, які будуть поступати і ставати студентами, будуть знати, що в подальшому їх очікує така чи інша доля. І не бути головною болю в Оксани Степанівни, що ж потім їх перекваліфіковувати, коли цієї спеціальності або не потрібно, або забагато.
Пані Оксано, давайте ми поговоримо про закон України про зайнятість населення, який вступить в дію в січні, власне, 2013 року. Які там зміни?
Ну, достатньо багато змін в новому законі про зайнятість. Багато з них стосується якраз фінансової мотивації роботодавців до працевлаштування працівників, до легалізації зайнятості, збереження робочих місць. Якщо говорити стосовно молоді, це знову ж таки за працевлаштування молоді роботодавцям буде випускників навчальних закладів, буде відшкодовуватися 100% єдиний внесок, єдиний соціальний внесок. Молоді надаватимуться можливості під час стажування робити записи в трудових книжках якраз про проходження стажування і проходження виробничої практики.
Такого раніше не було.
Це не було врегульовано законодавчо.
Зрозумів.
Тобто це відбувалося хочу – пишу, хочу – не пишу, отаким чином.
Хочу ні.
Окрім цього, молодь, яка працевлаштовуватиметься в сільську місцевість, буде отримувати одноразову матеріальну допомогу в розмірі 10 мінімальних заробітних плат, та їй надаватиметься житло, яке вона матиме право приватизувати після того, як відпрацює за місцем скерування більше 10 років. Ну, для роботодавців, крім того, є такі фінансові важелі, як відшкодування 50% єдиного соціального внеску за працевлаштування працівників, які отримують заробітну плату в розмірі більше, ніж 3 мінімальних заробітних плати. То це є мотивація до підвищення рівня заробітної плати і до легалізації зайнятості.
Якщо говорити про влаштування на роботу людей з особливими потребами, що в цьому напрямку у нас робиться?
Ну, для людей з особливими потребами, будемо так казати, їх в поточному році до нас теж звернулося дещо більше, ніж минулого року. Більше як 1600 осіб отримували послуги. Практично кожен четвертий з них був працевлаштований. Хочу сказати, що особи, власне, з особливими потребами, наші інваліди, вони стали більш активними на ринку праці. Вони вже більше погоджуються на професійне навчання, беруть участь активніше в оплачуваних громадських роботах. А це теж є тими першими кроками, які допоможуть їх якнайшвидше працевлаштувати. Ми співпрацюємо із фондом інвалідів, із громадськими організаціями інвалідів, беремо участь в різноманітних програмах, які реалізуються через громадські організації в частині надання соціальної допомоги неповносправним особам, супроводу незрячих, перекладу книжок шрифтом Брайля для таких осіб. Тобто намагаємося зробити все можливе для того, щоб вони якомога краще були інтегровані в суспільство.
Маємо 2 хвилинки до завершення ефіру. Чи існують, власне, якісь програми для молоді в селі, аби вони там започатковували власну справу?
Ну, наш другий напрямок, мій любимий, це сприяння розвитку молодіжних підприємницьких ініціатив. І проходить щорічний конкурс завжди, який проводить при управлінні справах сім'ї та молоді і Наше профільне міністерство, воно є в двох напрямках: студентські ініціативи і молодий підприємець. Так от, в студентських ініціативах у нас завжди є дуже активні молоді люди, які направду подають дуже хороші бізнес-плани. Зараз і багато із них, тобто, якщо ми говоримо, то з поданих, якщо йде там 120-150 бізнес-планів, то до 80% вони є реалізовані в подальшому. Зараз спільно з Банківським інститутом прораховуємо можливість. Я не знаю, як воно вийде, сприяти започаткуванню бізнесу тих молодим людям, мами яких є на заробітку в Італії. Маємо співдружність з громадською організацією Неапольської «Жінки Сходу», і, власне, мами готові виступати інвесторами в ті бізнес-плани, які можуть йти для їхніх дітей. Питання, хто буде супроводжувати, як це має бути і як це зробити так, щоб він в подальшому працював, а не просто, ну, якби пішов нікуди.
На жаль, ефірний час нашої програми вичерпано. Щиро вам дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». До побачення і всього найкращого.